Вітаю вас, мої любі сонечки. Мене звати Айа. Це моє духовне ім'я вже одинадцять років. Я офіційно <laughs> як провідник. Саме в дві тисячі тринадцятому році прийшло моє духовне ім'я як знання з небес. І ви вже так знаєте мене під цим іменем. Ну, працюю з людьми енергетично більше часу. Але я не про те. Я про те, що я є провідник на землі божественного світла, енергії, пробуджена душа, яка готова показати вам приклад і передає вам чисте знання вже стільки років. Я не належу ні до яких організацій, сект, релігій, тому що мій шлях, <laughs> ангели літають, це якраз вийти і піднятись, те, що я колись зробила, над всіма догмами, релігіями про те, хто такий Бог, хто такий Творець. Тому що все набагато зовсім навпаки і інакше. І так само ангели літають, і так само я прийшла в цьому житті до того, що Бог в нашому серці, і що є можливість піднятися не після смерті, а є можливість піднятися до нього під час нашого життя і перейти. Саме це я розказую дуже багато років через свої ченелінги, через ретрити, конгреси, через свою академію. Я ділюсь постійно тим, що знаю своїм серцем. Це не прочитана якась інформація, це все, що є чисте знання. Вже багато років я передаю, щоб люди змінювались і піднімались, вибирали своїм серцем, тому що на землі перехід людства в такому вигляді, яким ми його зараз можемо бачити, не буде існувати, мої любі. Нам прийдеться вибрати. Людина, яка вибирає жити серцем, вона переходить. Тобто зараз людство ввійшло, можна так сказати, на початку, ну ще не всередині точно, четвертого виміру порталу. Це портал для очищення, для трансформації. Тобто таке чистилище на землі почалось. І ми, особливо українці, відчули вже цей момент чистилища і вибору. І зараз на землі піде глобальна трансформація, так само через війни, через різні катаклізми. Людям прийдеться зробити вибір. Що це за вибір? Вибір, коли ти йдеш жити серцем, з Творцем, коли ти готовий трансформуватися і перейти на свідомість людини Бога, Бога людини. Тобто це зовсім інакше, це не ви минулі, там, де основна стоїть енергія, ваша вища, ваше вище, те, що наше вище тіло, а не наше тваринне тіло. І ці люди, їх небагато, ну, не половина точно, вони готові до цього переходу, мої сонечки.